Для того, щоб розв'язати дане рівняння, мені треба спочатку що зробити, діти? Правильно, треба розкрити дужки. Як я це роблю? Оце множу на це, потім оце множу на це. Тут з цієї сторони це на це множу і знову оце на це множу. Да? Ага. Як помножити дріб на число? Перемножаю числа між собою. Це 3 помножити на 4 буде 12. І один знак відділяю комою, тобто буде 1,2. Далі мінус, знову коефіцієнт, який стоїть біля ікса, я множу на 0,4. 2 помножити на 4 буде 8. І один знак відділяє комою, буде 0,8х. До цього числа оце ніякого відношення немає, тому я його так і переписую 2,4. Ставлю дорівнює і виконую з цієї сторони множення 0,2 помножити на 3. 3 помножити на 2 буде 0,6. 0,6. Далі ставлю плюс 2 помножити на 2, це буде 4, і один знак відділяю 0,4х. Виконала. Слідуючий крок при розв'язуванні рівнянь, що треба зробити? Те, що з іксом мені треба все перенести вліво. Те, що без ікса, треба перенести вправо. Значить, з лівої сторони у мене залишається мінус 0,8х. Хто до нього йде? Ось це число. Мінус 0,4х. Ставлю дорівнює. Хто вдома? Хто тут з цієї сторони? 0,6. Хто переноситься на цю сторону? Мінус 2,4. Хто ще до нього? Мінус 1,2.
Виконую дії між даними числами. Мінус 0,8х, мінус 0,4х. <clears throat> Кома під комою. 8 додати 4 буде 12. Один знак переносю, але не забуваю знести кому. Буде 1,2. Який знак? Мінус х дорівнює мінус 2,4 і мінус 1,2. Кома під комою, числа з одинаковими знаками, я їх додаю. Буде 3,6. Буде 0,6 відняти 3,6. Тут так і записую мінус 1,2х дорівнює, а тут виконую дію віднімання. Чому? Тому що числа з різними знаками. Отже, я їх повинна відняти і поставити спільний знак, буде мінус 3. Тепер мені треба знайти х. Пам'ятаю, що для того, щоб знайти х, мені треба мінус 3 поділити на мінус 1,2. Що це буде? Це все рівно, що буде мінус на мінус поділити, буде плюс. А оце буде все рівно, що 30 поділити на 12. Чому? Тому що на один знак кому тут перенесла і тут. Я їх ненавиджу. 30 поділити, <clears throat> 30 поділити на 12, в результаті скорочу на 3, буде 10 четвертих. Або 5 поділити на 2 буде 2,5. Зараз ви вийдете з уроку і будете перебувати в безпечному місці. А я завершу урок і скину вам відео на даний урок. І далі кину завдання, яке треба викинути.
Да, до Руслана Вікторовича. Да, і заходите ж на українську мову до Світлани Васильівни. Мгм. Давайте. Так. Вам записати в класну роботу те, що я зараз в відео дороблю. Давайте. Так. Завдання номер 2. Обчислити. Обчислити означає, що потрібно буде виконати дії. Виконати дії у завдання. Яке у нас завдання? А буде ось таке. Мінус 1 друга поділити на 10 плюс 8,7 поділити на 5 плюс в дужках 4,1 п'ята помножити на мінус 0,4. Ви бачите, що в даному прикладі достатньо велика кількість дій різних. Того ми знаємо, що перша дія – це завжди множення. Ось вона. Друга дія – ділення. Третя дія – ділення. Четверта дія – додавання. П'ята дія також буде додавання. Ось такий порядок дій. Перша дія. Мінус 4,1 п'ята помножити мінус 0,4. Мінус помножити на мінус, це буде знак плюс. Тобто я зразу про знак забула. Тепер 4,1 п'ята перетворю в неправильний дріб. Буде 21 п'ята.
Помножити. Тут у нас буде оцей дріб десятковий. Я запишу його звичайним дробом. Це буде 4 десятих. Зверніть увагу, скоротити тут нічого не можна, тому я записую, що це буде 21 помножити на 4 буде 84, а тут п'ятидесятих. Можна було тут на 2 скоротити, да? Ну, можемо тепер скоротити. Значить, буде, якщо на 2 поділюсь, 42 25. Залишу поки його так. Друга дія. Друга дія ділення. Мінус 1 друга поділити на 10. Це означає, що треба десятку підсадити, підставити під неї одиничку. 10 перших. Дорівнює. Мінус 1 друга, я так і записала. Помножити на обернений дріб. Обернений дріб – це буде 1 десята. Мінус помножити на плюс буде мінус. 1 на 1 буде 1. 2 помножити на 10 буде 20. Залишу. Третє. Третя дія ось ця. Перетворю зразу 8,7 у неправильний дріб. 87 десятих. Поділити на 5. 5 – це ціле число, значить 5 перших. Так, дорівнює 87 десятих так і залишу. А тут переверну 1 п'ята. Отже, у результаті 87 помножити на 1 буде 87. 5 помножити на 10 буде 50.
Тепер четверта дія і п'ята дія. Виконаю їх як одним файлом. 1 двадцята мінус плюс 87 п'ятидесятих. І тут у нас в останній дії плюс, а візьму ось 84 п'ятидесятих. Чого так? Для них проще знайти буде спільний знаменник. Спільний знаменник для 50 і 20 це буде 100. Тому отут записую 100. 100 поділити на 20 буде 5. 100 поділити на 50 буде 2. 100 поділити на 50 буде 2. Мінус 1 помножити на 5 мінус 5. Плюс 87 помножити на 2 164. Плюс 100. Ой, неправильно, тут не 164, а скільки? Забула одиницю. 174. І плюс 168. 174 плюс 168. І відняти 5. Це виходить 168 плюс 169. 9 плюс 8 з кінця число додаю. 9 плюс 8 буде 7. Одиницю сюди позичаю 6 і 6, 12 та 1 – 13. 1 плюс 1 – 2. І поділить на 100. Пам'ятаю, що поділити на 100 – це кому перенести вліво на два знаки. Отже, у відповіді буде 2,37.